Ну, звісно, всі читають коментарі. Ну, там, по суті, підпитуємось цією енергією. Ну, тобто, це якраз те, що тримає. І коли ти, особливо це стосується, наприклад, музичних кліпів, бо там відгуки завжди: ой, яка краса, ой, як все супер.
Ага.
Насолоджуйся. З рекламою трошки складніше, бо якраз з рекламою відгуки зазвичай тільки негативні. Ну, тобто, в якому разі ти будеш писати відгук: ой, яка гарна реклама, хочу подивитися ще, де ще можна побачити такі ролики. Що, наприклад, що б не запостила Укрпошта, в неї в коментарях будуть писати: я відправив посилку там тоді і тоді, де моя посилка, ви там. І в рекламі все ж таки показники це знають самі рекламодавці, це там мало відомо, але я допомагаю створювати на початку якісь тіктоки для великих брендів, і якраз те, що ми робили для Bolt, там, де котик за кермом, там цей аккаунт дуже-дуже розлетівся.
Мгм.
Тут справа йде про те, що вони вклали мало грошей, ну, тому що це TikTok, це дешевше, але ми змогли добитися такого результату по новим користувачам більше, ніж вони вклали в відомих блогерів, яким заплатили великі гроші.
Мгм.
Мова йде про те, що тут, звісно, мова йде не про коментарі, а про результат, який наприкінці є метою для компанії.